Вже зовсім скоро кермо правління від водяного тигра перейде до чорного водяного кролика – кота, покровителя 2023 року. Астрологи кажуть, що покровитель майбутнього року – тваринка ласкава, ніжна та м'яка, яка полюбляє сімейне тепло та родинний затишок. Тож і наступні 12 місяців мають бути йому під стать спокійними, гармонійними та тихими.
Ваше оточення почне оновлюватися. Відпускати і приймати в новому році потрібно, не дивлячись ні на що. Зміни будуть позитивними. В професійній сфері не виключено поява покровителя, а в особистому житті супутника життя, народження дитини. Умови, при яких шанси на везіння зростають, не пручатися і не лінуватися. Якщо овен починає буцатися за старою звичкою, то втрачає свої можливості.
Тельцям в новому році доведеться показати бойовий дух та періодично розштовхувати всіх на своєму шляху. Розчищення дороги, якщо стане сил, окупиться врешті-решт. Вас чекає нова посада, збільшення доходів або нові знайомства для кар'єрного зросту. Особливої уваги та турботи в новому році потребують діти та батьки, тож поки тельцям доведеться взяти місію миротворця в будинку на себе.
У близнюків проявиться тяга кудись поїхати і що-небудь почати заново. Не опирайтеся бажанням, переходьте від слів до справи. Настає етап, коли можна підвищити освіту, змінити місце проживання, почати вигідну співпрацю з іноземцями, зіпсувати будь-яке починання. Може ваш вічний сумнів у своїх силах. Друге «я», яке поки що чинить опір змінам, навчіться з ним домовлятися, тоді все вийде.
Домовитих і неспішних раків зірки попереджають, що прискорюватися в справах їм не потрібно, а клешні розпускати небезпечно. Просування у всіх сферах повинно бути рівним, продуманим, обережним. Не ризикуйте, не беріть кредитів, не робіть необачних вчинків. Доходи будуть, хоча золотий дощ не очікується. Приємні сюрпризи теж чекають, якщо раки будуть по сезону змінювати панцир і в новому вбранні з'являтися у всій красі.
Пануючі леви живуть з вірою в те, що вони найкрутіші за життя. Взаємини з друзями, родичами, партнерами будуть випробувані на міцність. Очікують нового розвитку і зміцнення. Придивіться до добре знайомих, може, комусь потрібна ваша допомога, а у відповідь ви отримаєте довіру і підтримку. Не забувайте, що ваша грива вимагає догляду. Зберігайте зовнішній лик. Оточення, якщо не будете гарчати без приводу, повірить в силу і піде за вами.
Працьовитість і скрупульозність, властиві дівам, заженуть представників знака в депресію від недосконалості світу, якщо не чергувати рутинні справи з відпочинком і розвагами для душі. Згадайте про себе коханих, подбайте про здоров'я, позбавтеся від шкідливих звичок і непотрібних речей. Велику радість діви отримують від спілкування з домашніми тваринами. Якщо ще не завели, то саме час вибрати собі пухнастого кота або кролика. Зірки схвалять таке рішення.
Самокритичним і вимогливим терезам зірки рекомендують забути про постійні зважування за і проти. Удача буде на вашому боці. Любовні стосунки, що почалися у рік кролика, призведуть до створення сім'ї, в якій буде тепла атмосфера. На роботі, в навчанні не очікується різких змін, все піде своєю чергою. Стабільність професії, освіті дозволить зануритися у справи сердечні. Не стримуйте душевні пориви.
Бажання скорпіонів домагатися всього, що хочеться. Доведеться трохи приборкати, згадати, що ще 11 знаків бажають того ж. Радість скорпіону принесе компроміс. Насамперед, самого з собою, адже найчастіше він виносить скандалами власний мозок, а не тих, з ким сперечається. Якщо енергію і активність, які в надлишком, направити в потрібне русло, все піде як по маслу.
Націленість стрільців на успіх. Отримайте підтримку. Ви будете особливо влучними і точними в досягненні цілей. Але міняти одного разу вибраний курс зірки не рекомендують. Витрачені зусилля окупляться, якщо збережеться цілеспрямованість дій. В особистому житті, можливо, відбудуться зміни. Поруч залишаться тільки самі близькі люди.
Працьовитість козерогів, для яких важлива робота і наведення порядку, буде винагороджена. Вас оцінять співробітники і керівництво. В родині будуть пишатися вашими досягненнями. Але не зазнавайтеся, адже не кожному знаку дано стільки сил завзяття. Навчіться делегувати, не хапайтеся за все самі. Краще за вас ніхто не зробить, але відпочинок теж потрібен. Зміцнюйте здоров'я, не перевтомлюйтесь. Замість звичного розпорядку потрібно внести в життя трохи пригод, подорожей з відкриттями нових місць.
Водолії – творчі натури. Водолії прагнуть перетворити все в піднесеному світлі. У вас з'являться союзники, з якими можна буде робити чудеса. Добре б затіяти ремонт квартири, написати книгу, якщо давно збиралися. Результат перевершить очікування, так як натхнення не залишить вас до завершення роботи. Самотні водолії отримують хороший шанс на зміну свого статусу. Сімейні зможуть зміцнити відносини.
Плисти за течією – ваша стихія. Добрі і терплячі риби нешкідливі і неконфліктні. Зірки допоможуть представникам знака не пропливсти повз удачі і гарної перспективи. Будьте уважні і розбірливі. Сім'я стане вашою опорою у всіх пошуках. Особливо допоможе старше покоління. Рибам відкриється щось таємне. Звістка може прийти уві сні або як осяяння. Якщо ваші передбачення здійсняться, ступінь довіри до вас багаторазово зросте. Допомагаючи іншим, не забувайте про себе. Приймайте любов і турботу з вдячністю.